Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». Міністр оборони України Павло Лебедєв привітав військовослужбовців та працівників Збройних сил України, ветеранів та членів їхніх сімей з Новим роком та Різдвом. Він побажав, щоб у серці кожного жила надія і віра у зміни на краще. Павло Лебедєв зазначив, що на Збройні сили чекає дуже важливий і насичений рік. Попереду напружена робота та відповідальні завдання, для виконання яких знадобиться мобілізація усіх людських і матеріальних ресурсів. Міністр оборони переконаний, що тільки разом можна здолати будь-які труднощі. В Одесі створено управління дивізіону річкових кораблів В М С. Місцем його дислокації стане практична гавань Західної військово-морської бази. Новий дивізіон нестиме службу на прикордонних річках, озерах, лиманах, а також зовнішніх рейдах та прибережних акваторіях. Планується, що у дві тисячі тринадцятому році до його складу введуть перші два броньовані артилерійські катери проекту «Гюрза-М», закладені у жовтні на заводі «Ленінська кузня» у Києві. А у дві тисячі чотирнадцятому році буде завершено формування дивізіону, укомплектованого новою технікою. Колектив двісті сорокового центру підготовки підрозділів восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України відзначив двадцятиріччя від дня створення. На базі частини проводяться заходи з бойової підготовки, стрільби та навчання органів управління. Тут вдосконалюють свої практичні навички і майбутні миротворці. Екзамен на професіоналізм особовий склад центру здав під час забезпечення командно-штабних навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять». В Одеському гарнізоні довгоочікувані квартири отримали офіцери та ветерани військової служби. Щасливими новоселами стала шістдесят одна сім'я. Докладніше про це в сюжеті Данила Іщенка.
Для військових одеського гарнізону та їхніх сімей особливий день. Цього року оглядові ордери вручать вже вдруге. Сьогодні ключі від квартир у новенькій дванадцятиповерхівці отримали більше шістдесяти сімей. Будинок у передмісті обладнаний усім необхідним для проживання.
Мой муж, Масленко Сергей Анатольевич, полковник украинской армии, служит уже тридцать лет. И вот мы дождались, наконец-таки, квартиру в Одессе. Конечно, счастье переполняет. Квартиры отличные. Огромная просто квартира. Вот знаете, ну, ну просто вот счастье.
двадцять шість квартир побудовано за допомогою інвесторів. Решту оборонне відомство придбало державним коштом.
На моє переконання, отримання житла – це Друге по значимості в житті людини, друга по значимості в житті людини подія. Чому я так вважаю? Ну, перше, це здоров'я. Тому що коли людина здорова, все решту вона порішає. Ну і дай Боже цьому здоров'ю бути в своєму житлі, в своїй оселі.
Боєздатна армія – це не тільки потужна техніка та озброєння, а й упевнені в майбутньому соціально захищені військовослужбовці. Відтепер вояки з Одеси, які отримали нові домівки, зможуть повністю віддаватися своєму покликанню – захисту держави.
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.